Гідна заміна. Вже 7 квітня відбудуться проміжні вибори до Львівської обласної ради. Відтак мешканцям округу номер 2, що охоплює Залізничний, Шевченківський та Личаківський райони, народні депутати Ірина Фаріон та Юрій Михальчишин представили кандидата від «Свободи» Йосипа Ситника. Свою політичну діяльність він почав ще студентом. Зокрема, брав участь у революції на граніті, а останні 16 років викладає у Львівській політехніці.
Йосип Ситник заявив себе як дуже активний свободівець. По-друге, в нього дуже добре напрацьована економічна програма місцевого рівня. А по-третє, ми маємо поповнювати Львівську обласну раду професіоналами саме економічного спрямування. По-четверте, це людина, яка не просто вміє добре рахувати і знаходити баланси, це людина, яка горить ідеєю.
Кандидат у депутати каже, якщо буде обраним до обласної ради, змінюватиме підхід та концепцію економічного розвитку регіону. За його словами, окрім туристичного центру, Львівщина повинна стати й промислово-інноваційним та інформаційно-технологічним осередком.
Ми пропонуємо, що мають бути розроблені програми. Львів – це є промисловий технологічний центр, Львів – це культурологічний центр. Медичний заклад нам дозволяє створити Львів як медично-оздоровчий центр, посилити економічний блок «Свободи» в обласній раді з метою розроблення подальших програм економічного розвитку області, формулювання нових цілей.
Йосип Ситник каже, що діалоги з громадою влаштовуватиме регулярно. За його словами, саме так можна вивчити позицію народу і втілити її у законодавчих ініціативах та обласних програмах.
Ця зустріч, звичайно, корисна і вона потрібна, чим побільше, і щоб більше людей приходило. Хоч, звичайно, я дивлюся і по телевізорних, і по газетах всі інформації, але тут я таке прямо в очі дивилась і, по-моєму, що тут донесено кожне слово правильно.
Окрім цього, під час зустрічі з мешканцями Ірина Фаріон прозвітувала про роботу свободівців у парламенті за 100 днів депутатства. Каже, за цей час партійці встигли зареєструвати майже півсотню законопроектів, які стосуються державної мови, малого та середнього бізнесу, вищої освіти, соціального захисту та зміни бюджетного кодексу.